Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 відняти 2, додати 9, 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один синик, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один синик, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось цей серни. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 2 буде 6, 6 додати 3 буде 9. 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.